Закарпаття вже не раз являло себе твердиною православ'я в Україні. Здається, серед місцевих живе особливе почуття гідності, мужності та вірності вірі предків. 22 вересня сталася подія, яка знову прославила Закарпаття і яскраво продемонструвала, чого вартує єдність православних християн у захисті своєї церкви та своїх прав. Той день розпочався із жахливої події у селі Іза у прикордонному з Румунією Хустському районі. За даними з місця подій, двох священнослужителів УПЦ, рідних братів, було викрадено практично з-під храму працівниками ТЦК. Священники тільки-но закінчили богослужіння, як їх вполювали. Брати Гуки є родом з цього села. Отець Василь є священнослужителем Хустської єпархії, а отець Степан – Одеської. В Ізі їх зібрала скорботна подія – похорон рідного батька, теж священнослужителя отця Михаїла, дуже шанованого клірику Свято-Успенського храму села Іза. Отця Михаїла не стало 5 вересня. І от двох братів-священників, які нещодавно поховали батька, хапають та намагаються насильно мобілізувати. Зухвало, ніби кидаючи виклик православному суспільству та громадянам Ізи, відомою міцними традиціями. Усі мають зрозуміти, що дії працівників ТЦК стосовно священства УПЦ не випадковість, а ще одна цеглина в великій кампанії терору і дискримінації вірян та духовенства УПЦ. Ні для кого не секрет, що догмати православної церкви забороняють священнослужителям брати до рук зброю та проливати кров. Священник не зможе залишатися в сані та звершувати таїнства, якщо піде на вбивство, яким є і солдатська служба, навіть на справедливій війні у захисті свого дому. На жаль, з цим абсолютно ніхто у українській владі не рахується. Можна додати, що така зневага до християнського віровчення панує на нашій землі ще з часів більшовизму. Методи більшовиків і переймають представники влади. Більше того, така зневага і дискримінація стосуються лише священнослужителів УПЦ. Ми майже не бачимо випадків, коли б мобілізували кліриків ПЦУ, УГКЦ, РКЦ чи інших конфесій та деномінацій. А той чи не єдиний випадок спроби мобілізації клірика ПЦУ, який ми знайшли у ЗМІ, швидко владнали. Священникам інших конфесій пропонують вільно служити капеланами, в той час як священнослужителям УПЦ, всупереч Конституції, заборонили бути поряд зі своєю паствою на фронті. Влада так рішила, і Рада прийняла закон, тому що більш цинічними та ідіотськими виглядають коментарі блазнів, що нібито дуже дотепно питають, скільки є капеланів УПЦ на фронті, або чому це ваші попи не йдуть на фронт капеланами, як справжні патріотичні церкви ПЦУ та УГКЦ, тому що їм заборонили такі, як ви. Помирати за Україну нашим православним воїнам можна, навіть зобов'язані, а от на духовну опіку і навіть сповідь на фронті права не мають. Рідна Україна Порошенка Зеленського відібрала таке право. Православний солдат то, мабуть, кріпак, а православний священник ще гірше, особливо після прийняття закону про заборону УПЦ. Тому, мабуть, ТЦК наважилися на такий зухвалий напад. Тим більш провокативним є місце, де вони вирішили поживитися священниками. Іза – це непересічне село, відоме з 14 століття. Це село має історію більш славну і давню, ніж багато міст. Окремо воно відомо потужним визвольним православним рухом, який піднявся у селі на початку ХХ століття. Тут пробуджувалося православне Закарпаття після віків чужоземної католицької влади. Тут, во славу Божу, живе чоловічий Свято-Миколаївський монастир, де зберігаються мощі святого преподобного Олексія Карпаторуського. Тож для місцевих бути собою, бути українцем, бути русином, бути православним – це єдине ціле. Отож ТЦК припустилися великої помилки, коли забрали братів священників. Злодійський вчинок викликав бурхливу реакцію місцевих християн. Жителі Ізи заблокували дороги, аби їх батюшок нікуди не вивезли і не думали, що це так минеться. А потім прийшли до районного ТЦК, вимагаючи звільнити своїх священників. Боротьба тривала цілий день до самої ночі, і нарешті затемно ТЦК здалося, отці Василь та Степан були на волі. Це була боротьба, за якою слідкували по всій Україні, і перемога правди, яку святкувала вся православна Україна. Вірні Ізи, вірні УПЦ Закарпаття вже стають символом стійкості і принциповості, як хрестоходці Почаєва. Ми захоплюємося вашою мужністю, брати і сестри. Знайте, що за вас у той вечір молилися кількість людей, що у багато разів перевищує населення Ізи. Тому ми раді поділитися коментарями підписників про ці події під постами, які були присвячені боротьбі православних Ізи. Молодці, людоньки, ви мудрі і справедливі, не можна допускати знущання над правами людини. Тільки так треба робити, молодці. Тримайтеся, не вірте чиновникам ТЦК. Ви, закарпатці, молодці, відстояли. Нам б в них повчитись. Слава тебе, Господи, хороший пример показали, дорогие братья и сестры. Спаси всех Господь. Молодці православні християни, ціни вам немає. Тільки так треба боротися з слугами сатани. Бог вам, православні, в поміч, Христос посеред нас, боріться і поборете інакше не можна. Молодці, дай вам Бог здоров'я, ужас уже священників викрадати позор. Православні християни, вам ціни немає, ви справжні воїни Христові, всемогутній Бог зі своїм воїнством, нехай буде вам в поміч кругом. Слава Богу, гуртуємось, нам Бог допомагає і віра свята. Горжусь істинними воїнами православними. Тільки так треба захищати наші храми та священників УПЦ. Молодці ізяни, ви приклад усій Україні. Спаси вас, Господи. Події в селі Іза яскраво ілюструють, що православний народ здатний захистити свої права, коли об'єднується. Навіть кілька сотень людей здатні творити історію, вони здатні захистити своїх братів і сестер від сваволі, навіть якщо проти них зла воля влади та озброєні бюджетники в погонах. Для диктаторів це приниження, тож не дивно, що вони планують помститися. До рук нашої команди потрапив скандальний та важливий документ. Ним поділилися наші джерела Закарпатської області. Він свідчить про те, що місцевим ТЦК було видано розпорядження зробити своїми цілями саме священнослужителів УПЦ. Прошу вас до 18:00 23.09.24 надати перелік священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату, які знаходяться в межах відповідальності вашої територіальної громади в друкованому форматі та електронному варіанті. Це розпорядження одного з місцевих керівників ТЦК до одного з голів територіальних громад. У нещодавні часи такі списки називали розстрільними. Майже немає сумнівів, що те саме чекає кожний регіон та кожну єпархію УПЦ. Усі мають готуватися і брати приклад з Ізи, стояти за кожного свого священника і вірянина. Просто саме ви, уперті й тверді у боротьбі закарпатці, у цей час опинилися на вістрі боротьби. В жодному разі не пасуйте і не здавайте назад, стійте твердо та захищайте свої права. Захищайте їх Законними та мирними засобами відповідно до того, як вчиняють з вами. Стійте разом, як міцний жмуток лозин. А вся інша православна Україна й далі надихається силою вашої віри та громадською свідомістю. Хто знає, може, саме так розпочнеться велике зцілення. Наприкінці просимо священства та вірних Ізи, а також усіх небайдужих християн помолитися за справедливість і волю для православних в'язнів сумління, журналістів СПЖ Валерія Ступницького, Андрія Овчаренка, Володимира Бобечка та правозахисника отця Сергія Чертиліна. Їх судять за правду, за захист УПЦ. Віримо в силу ваших молитов і в силу вашого прикладу. Спаси Боже. На десерт тримайте цей коментар як приклад реакції людей на спроби влади збирати списки священства УПЦ та полювати на них. Ми в жодному разі не підтримуємо протиправних дій, але щось не підказує, що ця ініціатива свого часу може отримати значну суспільну підтримку. Краще надайте суспільству списки членів ТЦК, їм же подякувати потрібно, що роблять хлопців героями.